Велика Субота про тишу. Христа вкладають до гробу, і все створіння затихає на момент. Внаслідок цього подія сходження Ісуса Христа в ад, яка дуже часто представлена на наших іконах Воскресіння, набуває космічного характеру. Христос спасає не лише людей, які згрішили і ходять по землі, але спускається в найнижчі глибини, там, де ми намагаємося сховати нашу неміч, сховати нашу слабкість, сховати перемогу смерті над нами, щоб не можна було її побачити. Христос сходить в ад, там, де ми поховали всі наші страхи перед смертю, і показує, що саме Він є життям, Він є переможцем, Він є тим, який із глибин землі проростає і тягне разом з собою все створіння до небес, щоб воно могло тішитися життям під світлом Небесного Отця.
Днешній день тайно великий Мойсей прообразував, сказавши: «І благословив Бог день сьомий, бо се єсть благословенна субота, се єсть день спочинку, в який спочив од усіх діл своїх єдинородний Син Божий. По промислу на смерть пішов і плоттю спочивав, і знов повернувся до того, чим був воскресінням, і дарував нам життя вічне, як єдиний, благий і людинолюбець.